До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин, а також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Перемога бродівських каратистів на чемпіонаті Європи, які трофеї привезли учасники. Спортивне свято у селищі Лопатин, як відбувся захід. Змагання серед школярів в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3. Про ці та інші новини далі у випуску. До Бродів із перемогою повернулися каратисти, які трофеї привезли із чемпіонату Європи цього разу, дивіться далі. До Бродів із чемпіонату Європи приїхали наші каратисти, які привезли чимало нагород. У місті Клуж-Напока, що у Румунії, відбулися змагання, де чемпіонкою Європи з кіокушинкан карате стала бродівчанка.
Ми йшли до тої перемоги, ми готувалися до наших оцих високих досягнень, тому що дійсно високі досягнення. Маємо чемпіонів Європи, маємо володарів Кубка Європи, призерів Європи. Думаю, Броди засвітилися, показали, що в нас нехай буде невеличке провінційне містечко, але в нас дійсно є чудові наші таланти.
В загальному змаганнях брали участь понад 600 учасників, серед них були і бродівчани. Каратисти спортивних клубів Окамі та Сайхадоджо стали призерами та переможцями на чемпіонаті Європи.
Була сильна конкуренція, і ми вибороли, якщо не помиляюсь, загальна команда третє місце. Ми таки показали, що Україна, незважаючи на все, може дивувати, може представляти нашу країну. Діти роблять все, щоб світ також розумів, що є така країна, яка бореться зараз за свою незалежність.
Наші каратисти вкотре довели світу свою силу та показали можливість бути на висоті, здобувши перемоги на татамі. Тож вітаємо щиро із перемогою і бажаємо нових звершень. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У селищі Лопатин відбулося досить цікаве спортивне дійство. Побувала там наша знімальна група.
Сьогодні наша знімальна група завітала у селище Лопатин на чудову подію – відкриття футбольного майданчика. Як усе проходитиме, давайте подивимося.
Хлопці близько 2,5 років займаються улюбленою діяльністю. Понад усе їм подобається забивати голи у ворота суперника. Гравці входять до ФК «Лопатин» та цього дня змагатимуться із ФК «Рух».
Що найбільше подобається в футболі?
Ну, це гра, звісно, страсті, там, голи.
Сам процес ігри.
У селищі Лопатин на штучному полі біля центрального парку імені Тараса Шевченка пройшов масштабний захід – турнір вшанування пам'яті Героїв Збройних сил України, офіційне відкриття футбольного майданчика. З Божим благословенням отець Василь Ждан освятив сучасний футбольний майданчик. На відкриття зібралися місцеві жителі, гості.
Молимось до Тебе, поглянь смиренно на цих дітей і на благовоління батьків та їхніх родичів, і з милости Твоєї благослови їх через чесне моє служіння.
Згодом музикант спільно з присутніми виконав державний гімн України, а хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих героїв.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прекрасні емоції присутні отримали від виступу колективу з черлідингу «Львів Енджелс». Приємно, що діти із самого дитинства беруть участь у активних видах спорту, покращують здоров'я, вчаться злагоджено працювати у команді.
Скажи, будь ласка, скільки часу ти вже береш участь у футболі?
Напевно, 2 роки або 3.
Скільки тобі років?
Мені 7.
З вітальним словом до учасників звернувся голова Лопатинської територіальної громади Олег Микитин.
І сьогодні завдяки добрим людям, спонсорам, меценатам ми маємо свято те, що сьогодні ми бачили. Важко, важко знайти слова, чому так довго, чому так важко було. Але я думаю, з часом герої в лапках будуть знайдені і все буде на своєму місці. Сьогодні хочу дуже з теплими словами подяки, щирої подяки, подякувати Олегу Зиновичу Шпуру, благодійному Благодійному фонду Зиновія Ярославовича Козицького за цю можливість сьогодні організувати свято.
Подякував усім тим, хто долучився до організації такої події, виконавчий директор благодійного фонду «Рух у майбутнє» Олег Шпур, наголосивши на важливості добрих справ, які у час війни є вкрай потрібними.
Коли я ріс, на щастя, не було війни. Сьогоднішні діти живуть в період війни, вони стають сильніші, вони стають більш дорослішими. І майбутнє України нашої залежить, наскільки вони будуть здорові, успішні, щасливі. Вони наше все. Тому ми повинні робити все для них, щоб вони прославляли нашу країну. Це саме основне. І знаєте, завжди в моїй сім'ї завжди говорять, завжди пам'ятай, звідки ти, де б ти не був.
Музикант Остап Дрівко виконав патріотичний хіт про Україну.
Синім небом, в проміннях правди, з жовтим сонцем по плечу, пишем в книгах сину й доньці, як ми виграєм війну. Виграєм війну.
Перед матчем учасники команд провели тренувальні вправи, які допоможуть легше війти в гру. Тренери коротко пояснили правила матчу. Футбольний матч розпочала ФК «Лопатин On Air» – футбольна еліта. Згодом на майданчик завітала команда збірної Волині «Рух Медіа», яка зіграла другий матч. Також пройшов матч відповідно за третє та перше місце. У фінальному матчі команди, які отримали перемогу, були нагороджені цінними дарунками, медалями, кубком. Учасники футбольних команд зробили фото на пам'ять. Любителі футболу розповіли про свої творчі досягнення у цьому активному виді спорту, поділилися враженнями. Батько із самого дитинства зацікавив своїх діток займатися футболом. Старша дитина грала в футбол за збірну Вінницької області у командах Вінниччини. Також менший син доволі добре грає у цю гру. Сім'я робить усе можливе, щоб досягати максимальних результатів у цьому виді спорту. У свій час чоловік грав за ФК «Лопатин».
Хлопчик мій приймає участь зараз у Лео Кап. Сьогодні в нас буде аж три гри. І це ми зараз трошки подивимося і будемо їхати знову.
Діти розповіли про свої враження та досягнення.
Ну що подобається?
Мені все подобається.
На цю подію був запрошений спеціальний гість Андрій Бєдняков, український актор, який зі словами подяки звернувся до присутніх. Телеведучий поділився думками про селище Лопатин, яке любить відвідувати. Від початку повномасштабного вторгнення Андрій Бєдняков постійно бере участь у різних подіях.
Я хочу побажати, щоб люди насолодилися, щоб вони отримали задоволення. Бо зараз не так багато днів, коли ми можемо це робити, коли люди можуть це робити. Щоб вони відпочили трішки, посміхалися, побачили людей. Але найголовніше, щоб ні в якому разі не забували, що йде війна, і вона не десь далеко, а вона тут, і вона поруч. Оце найголовніше. Але сьогодні вихідний, хочеться, щоб всі трішки відпочили.
Під час благодійної події учасники свята мали можливість скуштувати смачні страви на вогні – бограч та плов. На іншій локації для дорослих були різні напої, а діти посмакували соком і солодкою ватою. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На території опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3 зібралися маленькі, найсильніші спортовці, докладніше у сюжеті.
Такі події вже стали традиційними для цього навчального закладу, адже у свій час майбутні першокласники близько 80 дітей долучились до такого веселого спортивного майстер-класу із футболу, які мали можливість допомагати тренеру у проведенні майстер-класу, на власному прикладі демонструючи для інших діток ряд вправ. Серед учасників дійства були такі, які ще з дитячих років відвідували футбольні заняття. Важливо із самого дитинства залучати дітей до спортивних активностей – футболу, волейболу чи інших занять.
І помаранчева. Ну не заважайте, будь ласка, скажіть дітям. Далі продовжуємо, далі, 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 далі. Робимо. Всі робимо. Всі робимо. Біла. Далі продовжуємо, далі, далі, далі. Швидесенько, швидесенько, швидесенько. Помаранчева. Далі продовжуємо. Далі, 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 далі. Робимо, робимо. І біла.
Під час спортивної події учні навчального закладу показали свої вміння в різних активних змаганнях, вчились на швидкість виконувати різні вправи, на увагу, пам'ять. Між дітьми спостерігалась злагоджена, дружня позитивна атмосфера один до одного, вміння допомогти і підтримати у складних ситуаціях.
Жовта, синій. Далі продовжуємо, ще раз продовжуємо, ще, ще робимо. Ми рухаємося один за одним. І помаранчева.
Протягом спортивного дійства його учасники отримали неймовірні враження, спілкування, влучні поради від тренера та друзів. Приємно, що керівництво навчального закладу дбає про фізичне здоров'я учнів, постійно організовує різноманітні активності, у яких із задоволенням школярі беруть участь.
Так, далі готові? Вуха, ніс, живіт, лоб, живіт, біла.
Білої нема. Далі. Очі. Щоки. Нога. Живіт. Лоб. Вуха. Живіт. Лоб. Жовта. Синя. Помаранчева.
Учасники змагань старанно дотримувались правил та враховували усі зауваження тренера.
Далі, далі продовжуємо, швидесенько рухаємося, всі рухаються, всі, всі, всі. Всі, всі, всі рухаються. І рухаємося. Чорна. Нема, нема чорної. Далі продовжуємо, далі. Ще, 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 рухаємося, рухаємося, рухаємося.
Щира подяка всім учасникам змагань, які взяли участь у ньому, провели час з користю, покращили здоров'я, відволіклись від тривожних думок.
Сьогодні ми проводили спортивний захід саме для учнів 4 класу. Взяли за основу це футбол, тому що більшість дітей в третій школі займаються футболом, займаються в проєкті «Давай грай» від футбольного клубу «Шахтар». І саме головне для нас, щоб діти займалися спортом. І неважливо, яким – футбол, баскетбол, волейбол, тому що зараз є гаджети, телефони, і діти постійно грають в ігри.
Завдяки хорошим результатам змагання, цілеспрямованості та витривалості спорту всі учні отримали пам'ятні медалі.
Хлопчики, і хто отримав, стаємо на місце. Це твоє. Відходимо на місце.
Завершилось спортивне змагання нагородженням його учасників. Зокрема, представник кожного класу отримав цінний подарунок – м'яч.
Подобалося, що ви проявили себе якнайкраще. І ми впевнені в тому, що ваша завзяття і спортивний дух впродовж року нікуди не зникне. Хочемо відмітити усі чотири класи: 4 А, Б, В і Г. Ви були неперевершені і все вдавалося вас якнайкраще. Тому переможця визначити не можемо, оскільки в кожному виді випробувань ви дарували нам свою усмішку, вправність виконання завдань. Ну і наснагу до перемоги, тому вітаємо. Ви були усі молодці. Але хочемо нагородити кожен з класів за проявлену звитягу, командний дух і спортивну підготовку.
Олексій Максимовський у проєкті «Давай грай» постійно організовує тренувальні зустрічі, які відвідує близько 40 дітей різної вікової категорії, включаючи малечу 2019-2020 року народження. Тренер розпочав свою спортивну діяльність ще у місті Попасна Луганської області, де 2019 року відкрив на лінії розмежування проєкт «Давай грай», у якому на той час брало участь 150 дітей, а також у двох селищах ще 50 дітей. А приїхавши у місто Броди, більше 2,5 років продовжив активно спілкуватися з дітьми нашої громади.
А на рахунок емоцій, на рахунок цього всього, це, ну, звичайно, що з маленькими дітьми. Вони радіють все.
І коли з маленькими я працюю, я отримую велике задоволення. А зараз, от, що можу сказати по четвертим класам, вони вже більш дисципліновані і вони вже знають чітко, що треба робити, тому що на уроках фізкультурах вони теж займаються і знають, як треба робити, куди бігти, куди не бігти. Так що, ну, з ними більш, можна сказати, як простіше.
Людмила Шаткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Праця лісівників створює щастя для майбутніх поколінь. У переддень професійного свята Дня працівників лісу заступник Бродівського міського голови Оксана Прокопець привітала професіоналів своєї справи, людей, які дбають про екологічне багатство Бродівської громади та України загалом. Нехай мир якнайшвидше запанує на нашій землі, і разом ми будемо відбудовувати та примножувати наші природні багатства. У Бродівській громаді є два підприємства, які є гордістю Бродівщини. Чимало працівників лісової галузі сьогодні стоять на захисті нашої держави. У цей складний час кожен із нас, де б не був, працює на благо громади та майбутнього України. Керівники підприємств вручили грамоти та відзнаки кращим працівникам підприємств. Дякуємо за ваш внесок у збереження нашої землі. До відома жителів Дубенщини з 16 по 20 вересня у районі проводитимуть пероральну імунізацію диких тварин. Імунізація є запланованою. Протягом наступного тижня відбуватиметься розповсюдження приманок по лісових та польових угіддях району, поза територіями населених пунктів та водойм. Нагадуємо, приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сирникову коробку із різким запахом м'ясо-кісткового борошна.
Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечать створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основними розповсюджувачами збудника сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками, не переносити з місця на місце, тим більше додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, що при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. ДСНС України та UNICEF Ukraine наголошують, що варто вчити дітей завжди дивитися під ноги, бути уважними та обережними. Особливо під час війни поведінка має бути не ризикованою, а безпечною. Наприклад, раніше підняти покинуту чи загублену річ, щоб віддати її власнику, вважалося свідомим вчинком. А нині це дуже небезпечно, адже у покинутих речах можуть ховатися вибухонебезпечні предмети. Запитайте свою дитину, як вона діятиме, якщо побачить на вулиці загублену річ, і нагадайте їй важливі правила мінної безпеки. Родини безвісти зниклих та незаконно ув'язнених українців можуть отримати соціальну підтримку, зокрема соціальні послуги. За даними Міністерства внутрішніх справ України, на сьогодні у нашій державі 55 829 людей зниклих безвісти, 46 285 розшукуються. Щодо близько 7 тисяч інформація встановлена та задокументовано 1767 фактів зникнення дітей. Своєю чергою Міністерство соціальної політики пропонує 12 першочергових соціальних послуг та програм підтримки для родин, які очікують рідну людину з полону або ж чиї рідні вважаються зниклими безвісти. Усі ці послуги призначені для того, щоб допомогти людині, звільненій з полону, членам її родини та членам родин військовополонених отримати професійну соціальну підтримку. Для кожної звільненої з полону людини та її родини визначається фахівець, кейс-менеджер, який допомагає в організації соціальних послуг та інших допомог. Соціальні послуги та допомоги доступні і можуть бути активовані у будь-якому етапі членами родини під час очікування, а також людиною після звільнення, під час реабілітації та за місцем проживання. Членам родин таких громадян послуги надаються під час перебування їхніх рідних у полоні та після звільнення їхніх рідних. Міністерство соціальної політики розробило ліфлет, де зібрана уся інформація про послуги та допомоги родинам полонених, незаконно ув'язнених та безвісти зниклих. Отримали погану звістку з фронту. Він молодий, він наш земляк. Сховалось сонце для батьків на горизонті. Як їм змиритись з втратою? Мабуть, ніяк. Вкладали душу, берегли, навчали не для того, щоб віддати його війні. 13 вересня, напередодні роковин пам'яті Шанковського Руслана Федоровича, відбувся мітинг «Реквієм». Хай квіти нам нагадують сьогодні про пам'ять, що не згасне у віках.
Руслан Федорович до лав Збройних сил України був призваний 17 липня 2023 року. Був навідником аеромобільного відділення 3-го аеромобільного батальйону. Загинув біля населеного пункту Вербове Запорізької області у бою з російським окупантом, віддавши за батьківщину найдорожче – життя. Вшанувати пам'ять героя прийшли дружина, доньки, мама, сестра, родина, учні та працівники гімназії, голова Крупецької сільської ради Віталій Мошкун. Вічна світла пам'ять нашому герою. Запалимо зараз ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали Вкраїну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом. Слава Україні! Героям слава!
Заплакало небо, верба похилилась, за мертві вітри, тільки мати молила, героя душа відлітала на небо, упав в бою, Україно, за тебе, героя душа відлітала на небо, упав в бою, Україно, за тебе, плакав батько старий, на колінах до Бога молився, може, син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився, та й землі коси, мати в руці ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши страшну домовину. Та й землі коси, мати в руці ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши страшну домовину. Надії ридав, аж дощами звернулося небо, що мене не забрав, не покликав Всевишній до себе, і живий посивів, Била чайкою сватана мати, не дай Бог нам синів, всіх молодих проводжати. І журби посивів, била чайкою сватана мати, не дай Бог нам синів, всіх молодих проводжати. А поруч очима від болю сумними схилились його бойові побратими, усміхнувся лиш, вони, взявшись за зброю, і грім прогримів, тричі слава герою. Усміхнувся лиш, вони, взявшись за зброю, і грім прогримів, тричі слава герою, слава герою, слава герою!